Весною були оприлюднені результати соціологічного опитування українців. Їх проводив Київський інститут соціології. І проводив їх по телефону в 24-му році. І от згідно з цим опитуванням 43% українців довіряють таким фахівцям, як тарологи, астрологи, нумерологи, хто там у нас іще, рунологи, взагалі тим фахівцям, які займаються передбаченнями будь-яким методом. То сказано так, що українці 43% довіряють, але вони соромляться чому звертатися. Ну, соромляться звертатися до тарологів і соромляться про це говорити, що вони до кого зверталися. Ну, я не знаю, я такого ще не чув. По-перше, результати були взяті з опитування всього 2000 людей. Там вказується цифра така, 2004 людини чи щось таке. Ну, я вважаю, що це дуже мало для висновків. І наші українці, вони взагалі нічого не соромляться. По-моєму, це там ще говориться в статті, розумієте, що українці соромляться, а от на Заході там чи в Європі, що люди більш такі розкуті, і вони таро там прямо у них у кожного під подушкою лежить. <laughs> В деяких країнах таро навіть заборонене. Церква забороняє, тому що церква боїться, ну я скажу прямо, як я це розумію, церква боїться конкуренції. Я нічого не маю проти віри, але я проти фанатизму якогось, сектантства і фаталізму оцього. Люди, вони вільні, вони мають свободу і хочуть займатися тим, чим вони хочуть займатися. Чи ходити до тарологів, чи не ходити, чи соромитись, не соромитись, займатися передбаченнями. Тобто, якось так, але опитування то опитуванням, але я трохи не згоден. Я не згоден з тим, що українці <laughs> соромляться звертатися. Судячи з того, який наплив по роботі йде, що іноді ти навіть забуваєш поїсти за цими розкладами, то я не скажу, що українці у нас сором'язливі люди. <laughs> Звертайтеся, якщо треба.